Привіт, мене звати Катерина Скребкова, я відповідаю за дистанційне навчання в компанії ОККО. Сьогодні хочу розказати про наш кейс реорганізації адаптаційного навчання за допомогою системи LMS Collaborator. ОККО – це перш за все мережа автозаправних комплексів, але в структурі нашого бізнесу ще є кафе, ресторани, автотранспортне господарство, нафтобази, лабораторії тощо. І, звісно, потужна мережа бек-офісів, нараховується 15 офісів по всій території України. Звісно, за цим всім стоять люди, нас 10 тисяч працівників компанії і 6 тисяч з яких це працівники мережі АЗК та ресторанів, 1,5 тисячі – це працівники офісу і 2,5 тисячі працівників – це працівники інших напрямків. Зараз в наших реаліях, в умовах кадрового голоду і природної плинності кадрів в рітейлі, якісна, швидка, в першу чергу, адаптація стала для нас, насправді викликом. Ще один виклик – це потреби цих різних сегментів цільової аудиторії, яку ми хочемо адаптувати і навчати. Для працівників офісу, що важливо, вони працюють за робочими місцями. Їхнє робоче місце обладнано комп'ютером або ноутбуком, вони мають корпоративні доступи, і зазвичай ми комунікуємо з ними через імейли. Щодо працівників мережі, в цих людей не обладнане робоче місце технікою, в них немає доступу до корпоративних облікових записів. Відповідно, вони найчастіше для навчання користуються смартфонами, а комунікуємо з ними ми за допомогою смс-повідомлень. Саме тому для нас було важливо, щоб та система, якою ми користуємось, дозволяла бути гнучкою і була однаково зручною як для працівників мережі, так і для працівників офісу, щоб всім було зручно заходити на портал, користуватися ним і вчасно отримувати сповіщення. І саме цю задачу нам допомогла вирішити система Collaborator за допомогою того функціоналу, який є, і сегменту, який користується комп'ютерами, ноутбуками, і працівникам мережі дуже зручно заходити на портал, бо є розгалужений вхід. До прикладу, працівники офісу заходять автоматично, не вводячи жодні дані для входу, а працівники мережі використовують свій номер телефону, і відповідно пароль. Так само систему інформування про будь-які події, що відбуваються на порталі, про призначення навчальних завдань працівники офісу дізнаються через імейли, що є більш зручним для них. Працівники мережі дізнаються про це за допомогою смс-сповіщень. Також ми за допомогою системи Collaborator налаштували програму адаптації під різні посади. Відповідно, для кожної посади є свої потреби, є різний період адаптації, який триває від 1 до 3 місяців. Склад цих програм, зміст і терміни проходження також відрізняються.
Ми мали можливість це налаштувати одноразово в колабораторі і зараз тільки спостерігаємо за цим процесом як адміністратори. Формат контенту, звісно, ми також адаптуємо до потреб цільової аудиторії, зважаючи на те, як ті чи інші працівники звикли або як їм комфортно вчитися, ми використовуємо відеоформат. Це можуть бути лонгріди, аудіозаписи, короткі кейси описові, будь-що, що зручно, з чим зручно ознайомитись і вивчити на робочому місці. Звісно, для деяких посад за результатами стажування ми використовуємо комплексне тестування, практикуємо це, і за результатами цього комплексного тестування у працівника закривається випробувальний термін. І, звісно, за результатами адаптації, за кількість виконаних завдань, за їхню складність і якість ми нараховуємо бонуси. В колабораторі або на нашому порталі ОККО Університет, ми його так називаємо, є система бонусів, це така внутрішня валюта, яку ти можеш отримати за виконання певних навчальних завдань і потім накопичувати ці бонуси, обмінювати їх на цінні подарунки. Є магазин подарунків. Наразі у нас представлено близько 20, якщо не помиляюсь, айтемів. Це брендовані товари ОККО, це сертифікати на придбання тих чи інших послуг або якихось цікавих штук, ну і, звісно, книжки. В залежності від того, які фокусні навчальні завдання є в той чи інший період, відповідно, вони коштують дорожче, і в цьому полягає логіка нарахування. За адаптаційні завдання, за те, що в фокусі, ти отримуєш більше, ну і там з плином часу ціна трошечки починає зменшуватися. Це досить чесно. Називаємо магазин подарунків і систему бонусів такою лагідною гейміфікацією, та це підвищує цікавість і залученість до виконання навчальних завдань. Ну і, звісно, коли ти за свої досягнення, результати маєш подарунки, навчатися, звісно, трошечки приємніше.